У частині Луцька і деяких населених пунктах Луцького району четвертого листопада із дев'ятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль вимкнуть електропостачання. Як повідомили у Волиньобленерго, із метою забезпечення надійного і безперебійного електропостачання споживачів та створення умов для повноцінного та якісного проходження зимового сезону, енергетики виконуватимуть другий етап робіт із капітального ремонту мереж. На жаль, їх проведення без знеструмлень клієнтів неможливе. Так, електропостачання буде припинено у значній частині міста Луцька, у районі Вишкова, на вулицях Єршова, Конякіна, Гордіюк, Ківерцівській, Теремнівській, Кравчука, проспекті Молоді, Соборності, Відродження та прилеглих вулицях. Також у переліку, де не буде світла, є такі населені пункти: Сапогів, Бодячів, Струмівка, Гаразджа, Лище, Новокотів, Романів, Липини, Ботин, Верхівка, Піддубці, Липини, Підгайці, Крупа, Воротнів, Новостав, Голишів, Борохів, Вишнів, Прилуцьке, Жабка, Дачне, Діброва, Веснянка, Олександрія, Звірів, Муравище, Сокиричі, Дідовичі, Заброди, Конопелька, Звози, Суськ, Словатичі, Славне, Завітне, Озеро, Гайове. Також без світла будуть жителі деяких вулиць у Ківерцях. Лучан та жителів Луцького району просять із розумінням поставитись до відключень. Зазначені заходи спрямовані виключно на підвищення надійності електропостачання.
Особливо зараз в воєнний час.